Всім привіт глядачам, підписникам. Ви на каналі Детектор Мен ю а. Я сьогодні йду на це місце, де були гарні знайдені артефакти. Дивіться, не перемикайтеся. Кольоровий сигнал купаємо в онлайні. Так. Думаю, вже він десь наверху. А ні. Але він помінявся, кидає зараз такі трошки похрапує. Це мені вже не подобається. Ну, тут щось є. Так, є він десь. Ну, це, думаю, з розряду шмурдяка, бляха якась. сімдесят. А, ні. Так, що у нас це? Ну, таке кольцо. Так. Я вчора теж тут два чи три знайшов. Не такі, правда. Це більш кругліше. Там ті були такі овальні. Ну, до чогось кріпилося. Так. Знаєте, я його візьму. шістдесят п'ять. Поверхневий сигнал. Щось є. Щось є, друзі, цікаве. Не міняється.
Ого.
Уламків свого життя пасту шукаєш і каяття, безліч облич та нема рідні, перетворились в години дні.
Так, є. І що це?
Оу.
Щось було, щось було. Так, і там, здається, щось є написано. Це. Дивіться. Бачите? Ого. Щось цікаве, друзі. А, воно загнуте, це як. Ні, стоп, воно так було. Так, ну що, друзі, беремо. Маємо ще час, будемо ходити. Я думаю, до кінця, до кінця мого копу сьогоднішнього я ще обов'язково знайду, але вже дивіться, яка знахідка красива. п'ятдесят, ну не чистий, п'ятдесят вісім. Кидає на сорок. Зараз будемо п'ятдесят шість. Друзі, я думаю, монета. Я думаю, що там є монета. Багатіно венеціанський. Так, щось трошки читатися буде з однієї сторони, з іншої вона. Ну, в принципі, її потрібно буде почистити. Так, це венеціанський багатіно. Такий нестабільний по В Д Е. сорок три, сорок вісім, п'ятдесят два. Зараз глянемо. сорок чотири, сорок сім.
Так, і що це? Ого, це, напевно, монета була. Ні? Дивіться. Схоже, схоже, ну. Глянемо краще. Так, друзі, це була монета, це схоже на монету. Схоже. На її частину. Це бронза. А може і ні. Ну, щось було не маленьке. І бронзове. Ну, такий обламок залишився. Так. п'ятдесят сім. Ну, Багатіно. В Д І теж десь було п'ятдесят шість. п'ятдесят сім. Наступний Багатіно. О, вже сімдесят, сімдесят два, сімдесят три. Ну це вже щось інше, це не монета. Це не монета, друзі. Не думаю. Вже дев'яносто. Сигнал В Д І помінялося. Так. Ну, десь глибше залягло. Треба покопати трошки. Так, попробуємо. Воно тут, напевно, в стороні. От тут воно. Так, і немає сигналу. Або впало в яму туди глибше, і сигнал пропав. Так. А стоп, це монета, дивіться. Це монета.
Так, хто це у нас? Вікторію. З одної сторони все гарно читається. Так. І з іншої, о, і з іншої видно буде. Добре. Це є п'ять центезім тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. В хорошому стані. О, Вікторію. О, бачите, дивіться, все видно. Гарний, гарний стан. Маю вже викопану знахідку. Отака брошка. Не знаю, чи це алюміній, чи це, можливо, і срібло. Ззаді пише Мілано. Тут ще щось. От. п'ятдесят сорок дев'ять. Ну, В Д І непогане, гарне. Гарне В Д І. Фух, так. п'ятдесят два. п'ятдесят два. О, дивіться, бачите, дивіться, монета, монета. Невелика. Невелика. Монетка наступна. На п'ятдесят два В Д І було. Так, і що це у нас? Ну, це точно не Рим. Хто це у нас такий? Це Наполеон. Я їх тут і вчора одну або дві знайшов. Ну, вона в такому стані плачевному. Ну, поверхневий. п'ятдесят сім. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Так, ну. О, монета, дивіться.
Схоже на Наполеона. <clears throat> Не знаю, зараз подивимося. Так, а ні. Це знов Багатіно, так. Але, але в кращому стані, ніж попередній. Так, тут все видно. Все гарно буде читатись, коли її почиститься. Так. Багатіно. Вже їх сьогодні два. Дві середньовічні монети. Ось така. Ходити тут, друзі, є ще де. Я повернуся наступний раз і будемо далі добивати цю зону. Підписуйтеся на канал мій. До наступного разу.